Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про свої найшлейфовіші аромати. Е, логічно, що найшлейфовіші, вони зазвичай найкомпліментарніші. Отже, це аромати в моїй колекції, які отримують найбільше компліментів. І я б лишила, якщо чесно, в своїй колекції, я прагну до мінімалізму вже тепер. Я б лишила в своїй колекції найшлейфовіші аромати, вони ж найкомпліментарніші. І ще декілька ароматів. Я вже колись розповідала про те, що не варто путати поняття шлейфовість, інтенсивність аромата і стійкість. Шлейфовість і інтенсивність, вони дещо схожі між собою. Шлейфовість – це дифузність аромата, те, наскільки його відчувають оточуючі. Інтенсивність – те, в принципі, наскільки і ви його відчуваєте, але не обов'язково відчувають оточуючі. Для мене така різниця між цими поняттями. Ну, а найстійкіші – це просто їх стійкість. Але, знову ж таки, це залежить не, ну, не тільки від самого аромату, а ще й від наших кліматичних умов, погодних умов, від типу шкіри і так далі. Я нагадаю, що в мене холодна шкіра, на мені дуже мало ароматів дають шлейф. На жаль, за рахунок того, що я погано їх з себе випаровую, за рахунок того, що температура тіла в мене зазвичай тридцять шість, і зазвичай мені холодно <laughs> і так далі. Отже, в мене є окремо про аромати, які гарно розкриваються е, влітку і дають шлейф. Є окремо в мене е, відео, де аромати розкриваються, дають шлейф на морозі. А сьогодні я вирішила все-таки зібрати все разом і визначити най-най-найшлейфовіші аромати, ну і вони ж найкомпліментарніші. Отже, я почну з найбюджетнішого аромату цієї підбірки. Це аромат від Gian Marco Venturi Woman. Ну, я досить давненько його купувала, ціни не звіряла, але в принципі він найбюджетніший тут. Колись я взагалі його купила за чотириста гривень, оцю таку малюточку, це п'ятдесят мілілітрів. В принципі, він десь до тисячі коштував сто, але я ним досить рідко користуюсь. Цей аромат подобається моїй мамі і маминій сестрі, тому я віддала, маминій сестрі я дарувала на день народження, мамі віддала сотку флакон, собі лишила п'ятдесятку, чисто як спогад. Взагалі я люблю носити цей аромат е, лютий березень. Мені подобається, як він звучить. Я би сказала, що це білоквітковий аромат. З білих квіточок там лотос. Я все життя думала, що тут жасмин, але насправді тут лотос. До речі, недавно вдягала цей аромат, коли йшла на роботу на тиждень свій робочий, і ну, є в нього шлейф. Нічого не змінилось, аромат не зіпсувався, не побився. Хоча в мене цей флакончик з дві тисячі шістнадцятого року, тобто вже шість років він в мене є. Це вже, ну, сім років. Так. сім років цьому флакончику, в нього зберігається стійкий шлейф. Чую в ньому білі квіточки, знову ж таки скажу, думала, що це жасмин, але насправді це лотос. І я б сказала, що він трошки мильний. Він якби за рахунок цих білих квіточок замилюється. Ну, гарний аромат, свіжий, я би сказала, аромат чистоти. Досить інтенсивний, ви знаєте, ви ним заповните все приміщення <laughs> цим ароматом, і ще буде довгий шлейф за вами. Я його стараюсь там не використовувати, якщо в мене болить голова, або себе погано почуваю, або перед місячними там, бо, ну, трошки ця інтенсивність, вона ж заважає. Дуже інтенсивний, дуже шлейфовий. Ну, стійкість в нього теж, в принципі, непогана, десь годинок, я так думаю, п'ять-шість. А на одежі дуже, на одежі, на тканині досить гарно він тримається. І так, це був мій перший аромат, найбюджетніший аромат від Gian Marco Venturi Woman. Він у нас, я б сказала, білоквітковий, чистенький мильний аромат. Так, наступний аромат, ну, раз ми вже так, таку тенденцію взяли на бюджетність ароматів, то наступний аромат в мене буде шипровий. Це аромат від ем, Yves Rocher Comme une evidence. Це шипр, там у нас є троянда, якщо я не помиляюсь, і дубовий мох. Ще якісь квіточки там є. Здається, не скажу за бузок. Він теж виражено квітковий на шипровій основі. Е, я б сказала, що це аромат вже на відміну від цього, він більш такий холодний, більш суворий, менше квіточок, більше дубового, дубового моху, більше шипру. Він трошечки мені чимось нагадує чоловічий такий одеколон. Але люблю його теж. Отримую на нього компліменти, знають його мої колеги. Коли я приходжу на роботу, вони його знають добре. Цей аромат досить бюджетний теж. Ну, мені цей флакончик, в мене було стільки сорок мілілітрів з п'ятдесяти. Ну, правда, я купувала його на O L X. І він мені обійшовся теж чотириста гривень, але, в принципі, Yves Rocher, Yves Rocher не дуже дороговартісна марка. Шлейф дійсно цього аромату дуже-дуже гарний. Компліменти роблять на нього і, звичайно, ну, це приємно. <laughs> Я думаю, що всім людям це приємно. Так, ну, раз ми вже почали говорити з вами про шипри, То мій, ну, напевне, лідер за компліментами. Ні, буде, буде все-таки <laughs> ще один лідер. Мені важко, я просто не підвожу такі підрахунки. Ага, цьому сьогодні два компліменти зробили, а тому більше. Ну, просто я так для себе відмітила, які аромати на мені помічають, які подобаються людям. Так от, один із таких ароматів – це Пантера від Cartier. Cartier La Panthere. Ну, найкомпліментарніший в гарному сенсі. Він дуже такий, я би сказала, що він дуже стриманий, делікатний. Так, він трошки такий олдскульний. То, ну, тобто були люди, які казали, що він трошки такий дорослий, там цей. Ну, в основному завжди в гарному сенсі його відмічають, що е, дуже він такий стриманий, елегантний, так має пахнути лікар і так далі, і так далі. Е, для мене це аромат пудри і шубки. <laughs> Вот. Там, ну, піраміду не буду читати, бо це не має сенсу. Там полуниця, ревінь, звичайно, дубовий мох, бо це шипер. Ну, для мене це такий стриманий, гарний, елегантний аромат пудри, там догляд, засобів для догляду за собою, трошечки хутра в ньому є. Ну, гарний, я його дуже люблю. В мене три флакона. Оце ви бачите мій перший флакончик, тут половинка від того, що я купила. На роботі в мене стоїть цілий флакон. Ну, якби цілий, там вже от стільки, от стільки в ньому немає в цьому цілому флаконі. І ще в мене є така малюточка пантерка. Ну, цей аромат досить важко описувати. Я би сказала, що він дуже елегантний, стриманий, такий в гарному сенсі. Шлейф класний, ну, пудровий. Для мене він все, все ж таки він для мене пудровий. Це в нас Cartier La Panthere. Та, шлейф шикарний, стійкість теж дуже, теж дуже гарна, особливо на одежі. Інтенсивність, ну, я від себе чую, задоволена. І от я хочу сказати про себе особисто, що моя рука найчастіше, коли в мене чисте волосся, <laughs> найчастіше, ну, я, у мене сухе волосся, я мию раз в три-чотири дні, найчастіше, от в перший день в мене рука завжди тягнеться до пантери. Напевне, найчастіше я ношу пантеру. Так, переходимо з вами далі. Ще один мій теж компліментарний шипер. Дуже він, ну, цей аромат вже не всім подобається. В ньому є більш такі вже, ну, я не хочу казати, старечі нотки, ну, зрілі, олдскульні нотки. Це аромат від Sisley Soir de Lune. Тут у нас є коріандр, мед і, звичайно ж, дубовий мох. Ну, це ті ноти я виділяю, які я особисто в ньому чую. Теж шлейф в нього шикарний, особливо на холоді я помітила, дуже гарний він дає шлейф. Не всім він подобається, але от, ну, на нього мені теж досить часто роблять компліменти.
Стійкість в нього теж дуже гарна, десь п'ять-шість годин, можливо, і більше. А, так, теж олдскульний аромат. Це в нас Альдегідо Шипер Estée Lauder Knowing. Ну, це вже дуже на любителя, бо аромат дійсно олдскульний. Тут стартують мильні альдегіди, тут є дуже багато трав різних, ну і, звичайно, дубовий мох в базі. Мій начальник сказав, що ладан, <laughs> що це ладан, <laughs> коли я прийшла на п'ятихвилинку в цьому ароматі. Але оцей аромат мені подобається більше все-таки, як він звучить влітку. Влітку він все-таки гарніше звучить. Так, шлейф він дає і там, і там, але влітку, ну, я не знаю, може, можливо, на розігрітій шкірі. Він якийсь такий цікавий. А чим цікавий? Цей аромат часто порівнюють з лазнею, там, з віниками для лазні, з такими травами різними. От влітку чарівний аромат, просто куди я йшла там <laughs> по території госпіталя до поліклініки, можна так, так би мовити, мені казали, можна по шлейфу мене знайти. Подобається не всім, але теж роблять на нього компліменти. Переходимо з вами далі. Ну, я обіцяла вам показати ще одного лідера за компліментами. Це Nina Ricci Ricci Ricci. Оцей аромат подобається всім. Реально всім. Я не зустрічала людини, <laughs> якій би він не подобався. Ну, можливо, люди є, які соромляться робити компліменти, але от хто не соромиться, цей аромат, як правило, подобається всім. І шлейф в нього розкішний, і аромат сам по собі дуже класний і апетитний. Тут в нас є ревінь, троянда і ще щось там. Ну, от для мене це аромат, ну, не полуничок, це якийсь для мене такий мікс <laughs> малини, суниці, всього-всього-всього. Насправді тут ревінь, ягід тут ніяких немає. Але в мене він асоціюється з якимось варенням, конфітюром, таким кисло-солодким, з дуже гарною ванільною базою. Оце мій, ну, напевно, лідер за компліментами. Якщо ще знаходяться люди, яким Пантера подобається не всім, то цей аромат реально подобається всім. І от особливо він класно звучить в такі періоди, знаєте, коли от травень вже наче тепло, <laughs> ну ми особисто мені ще холодно. І от коли серпень теж вже і не тепло, трошки починає холод, от нереально гарно він розкривається саме в такі періоди переходу з холоду в тепло, ну, я б навіть сказала, з холоду в спеку і з спеки в холод. От якісь, ну, у нього є така особливість, що це, саме в цей період він дуже-дуже гарно звучить. Класний, смачний, апетитний.
Лідер. От, напевно, він все-таки, ну, він, а далі, напевно, йшла в мене пантера, якби я рахувала. Ну, скажімо так, пантеру я ношу частіше, бо мені не завжди хочеться такого. Для мене це гурманіка, і мені не завжди хочеться такої гурманіки. Іноді мені хочеться чогось спокійного, от якраз пантера, вона спокійна. Але от лідер. Раз ми почали з вами, я почала розповідати вам про апетитні аромати. Ще дуже-дуже-дуже апетитний аромат. У мене тут без кришечки він, бо це тестер. На роботі в мене з кришечкою, у мене два флакона. Це в нас Lacoste Pour Elle Sparkling. Це теж надзвичайно апетитний аромат, класний, життєрадісний, веселий, підіймає настрій. Тут в нас є ожина, червоне яблуко, тістечко макарун. І ще там купа всього, ну це таке основне я сказала. Я завжди кажу про цей аромат, що він повністю відповідає своїй назві. Sparkling, іскристий. Іскристий, так, от він реально іскристий, життєрадісний, і коли в якийсь холодний, дощовий, сніговий день, пасмурний, огидний, мені треба підняти собі настрій, якось себе підбадьорити, то от я, от якраз в мене рука завжди тягнеться до нього, коли мені хочеться чогось такого яскравого, веселого, життєрадісного. От реально це він. Це оцей аромат Lacoste Pour Elle Sparkling. Так, в нього менша стійкість, десь в нього три-чотири годинки. Е, шлейф чарівний оці три-чотири годинки. Можна, звичайно, переборщити з цим ароматом і буде дуже солодко. Е, є в ньому один єдиний нюанс, який мене трошки дратує. Я ніколи не наношу його на чисте волосся, бо в ньому дуже багато от масел ефірних і от трошки воно жирнить. Але аромат класний, життєрадісний, шлейфовий і дуже-дуже компліментарний. Так, ідемо з вами далі. Хто в мене ще такий життєрадісний і лідер за компліментами? Ну, неодноразово я вам розповідала про фірму Fragrance World. Це аромат Lazurde Rouge Extract. Це, так би мовити, така вдала копія Baccarat Rouge п'ятсот сорок від Мейсона Франциско Куркіджана. Розповідала вам про цей аромат. У мене було два флакони. Один флакончик я подарувала своїй одній з найдорожчих підписчиць моїх. Е, бо досить рідко ним користуюсь, але користуюсь. В нього теж класний шлейф, <laughs> ну я починаю в ньому чути йод. <laughs> Як це не прискорбно. Хоча от людям подобається цей аромат, дійсно подобається всім. Ну, якось <laughs> більшість людей люблять солодкі, можливо, тому і подобається. Чую те саме. Чую солодку вату, е, таку трошки підгорілий цукор, коли оцю солодку вату намотують на дерев'яну паличку. Чую цукор трошки підпалений, чую трошечки дерева.
Гарна копія, гарний шлейф, стійкість, до речі, в нього дуже класна зимою, взимку. Я колись ним подухалась вранці, а на роботі дуже затрималась і поверталася вже в десятій годині. Так от у мене тут от під волоссям ще він сидів, бо мені сказали, що, що дуже смачно пахне. Так, це в нас Lazurde Rouge Extract від арабської фірми Fragrance World. Зараз вони трошечки подорожчали, ну зараз все подорожчало, від цього нікуди не дінешся, але ціна порівняно з Baccarat Rouge п'ятсот сорок лишається досить бюджетною. Так, ще один мій смачненький аромат. Ідемо з вами далі. Roses Musk від Montale теж досить компліментарний аромат. Е, ну, Montale славиться своєю такою <laughs> стійкістю і шлейфовістю <laughs> на рівні з агресивністю. Але я люблю цей аромат, я дуже довго, довго вагалась, купувати, не купувати. Я зносила пробничок, і був час, коли я могла носити цей аромат тільки взимку, тільки на хутрі, не на собі. Але зараз ми якось з ним подружилися, мені вже подобається ця троянда. Я вже перестаю, перестаю від неї відчувати її прокурис. Для мене вже це просто така апетитна троянда, якщо чесно. Три ноти всього тут. Троянда, жасмин і мускус. Трошечки мене дратував на початку мускус, але зараз ми з цим ароматом потоваришували. Люблю шлейф, та компліментів багато досить він отримує. Хоча такий аромат, ну, вважається таким, якби, заїждженим. Але в нас він не дуже розповсюджений. Я подарувала своїй колезі флакончик, їй сподобався, вона взяла в мене поносити. Сподобався, але ми з нею не користуємося в один день. Аромат дійсно класний, дійсно гарна троянда, і мені вона така стала апетитна. Мені, якщо чесно, і Intense Cafe, і Dark Purple, десь всі вони про одне й те саме. Ну, по крайній мірі, в шлейфі вони всі для мене про одне й те саме. Так, ще один аромат з гарним шлейфом. Це аромат від Guerlain, L'Instant Magic. От він теж класний, він такий чарівний, асоціюється з якимось чарівним печивом, з чимось таким добрим, теплим, затишним. Тут квіточки, якщо я не помиляюсь, але теж в нього гарна дифузність, гарний шлейф і гарна стійкість. І я себе в ньому почуваю як в хмаринці, і компліменти на нього роблять, і досить він такий, ну, я б сказала, в хорошому сенсі слова дівочий, ніжний, не агресивний <laughs> аромат. І ще один аромат від Guerlain з гарним шлейфом. Для мене це аромат про весну, про жовті квіти, про мімозу.
Є в мене чітка така асоціація з Маргаритою, з роману «Майстер і Маргарита». Я люблю і роман, якщо чесно, і, і цей аромат для мене це такий перехідний період. Зима-весна. Знаєте, коли починається відлига, починається, ну, якесь таке є передчуття весни гарне. Обожнюю цей аромат. Гарний в нього шлейф. Теж мене питали, що це, що це так гарно пахне. Ну, чарівний аромат, дуже багато квіточок. Тут я не буду всі перераховувати, я скажу з основних, що тут дуже чітко відчувається бузок, мімоза, ну, ці всі нарциси, вони такі більш гіркі. Він досить такий солоденький, квітковий. От бузочок тут дуже гарний, він мене не дратує. Є тут і конвалія, трошки білих квітів є. Дуже гарний, я б сказала, весняний квітковий аромат, і шлейф в нього чарівний. І якраз от в цей <laughs> перехідний етап. Розумієте, да? Лютий, березень, там ще погода така з коливаннями, квітень. Коли ще все можливо, наче вже була весна, тут сніг, от обожнюю його саме в такий період носити, дуже гарний в нього шлейф. Так, що в нас ще, що в нас ще лишилося з ароматів? Ну, ще один аромат, він подобається не всім, але <laughs> для мене це зараз моя любов. Це мій, ну, до речі, <laughs> про любов. Я планую зняти огляд десяти най-най-най улюбленіших ароматів. десяти найулюбленіших ароматів, і от п'ять я вибрала зразу дуже легко. Це аромат чоловічий, це аромат від фірми Private Label. Ой, від фірми Jovoy аромат Private Label. Це аромат про ветивер, про дьоготь. Я обожнюю цей аромат, познайомилась з ним влітку, в колеги дала в нього поносити. Взяла в нього поносити, мені дуже сподобався, і я, звичайно, так би мовити, розкошелилась і купила собі. Отже, теж робили мені компліменти на шлейф. Шлейф чарівний, дуже-дуже мені подобається. Трошки ціна кусається, але чого не зробиш заради улюбленого аромату. Так, і лишається в мене ще три аромата. Це Michael Kors, я не так давно розповідала про нього. Michael Kors від Michael Kors. Ем, чим класний? От взимку класний, взимку класний. Чарівна тубероза, дуже гарна квіточка. Ну, як квіточка не дуже гарна, дуже гарний аромат. І дуже мені подобається от його звучання. От коли мені взимку хочеться якихось квіточок, то я якраз в мене рука тягнеться до нього. Шлейф чарівний, аромат взагалі дуже незвичайний. Ну, та, він білоквітковий, але квітка досить така цікава. Так, це в нас Michael Kors. Теж роблять компліменти, відмічають цей аромат, шлейф є однозначно.
І ще лишається в мене два аромати. Це Gucci Guilty, досить складний аромат, щоб описувати. Але я вже казала, що в мене асоціюється він з ванільним морозивом. Ванільним морозивом. Такий він солоденький, цікавий. Я б сказала, він такий по-хорошому гламурний. Гламурний. Ну, гарний. Гарний, апетитний, в гарному смислі люксовий аромат з гарним шлейфом. На жаль, вже, здається, знятий, але в мене два флакончика. Один я подарувала Олічці, а так в мене два флакончика лишилось, ношу з задоволенням і отримую компліменти. І останній мій аромат. Тут у нас всього два нішевих, це Jovoy Private Label. Чи я не впевнена, що Jovoy це ніша, ну от Amouage все-таки, думаю, <laughs> нішевий аромат. Це в нас Epic. Epic, гіркі трави, мартіні. Мартіні я вже не п'ю. <laughs> От. Так що лишається мені цей аромат, така його приємно гірко-солодкий аромат, чарівний шлейф. Але все-таки, напевне, влітку все-таки він дає гарніший шлейф, але взимку теж. Мої колеги його не люблять, вони називають його мікстурою. Ну, декому мартіні теж пахне мікстурою, але я дуже люблю цей аромат. Так, це були мої шістнадцять най-най-най шлейфовіших і найкомпліментарніших ароматів. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!